Друзі, вітаю на «Українській правді». Це формат УП Лайв. Далі будемо розбиратися про те, що, куди і чому прилетіло по тимчасово окупованому Криму. Одразу долучаю до нашої розмови Валерія Романенка, авіаексперта, провідного наукового співробітника Державного музею авіації. Пане Валерію, мої вітання вам.
Да, доброго вечора.
Пане Валерію, звернусь я до аналітики спочатку нашої розмови видання Defense Express. Вони пишуть про те, що сили оборони завдали удару по центру дальнього космічного зв'язку з Російської Федерації, який знаходився під тимчасово окупованою територією у селищі Вітяне. Про це говорить і ряд відео, опублікованих в мережі. Ну і місцеві жителі також жалілися на потужні вибухи, зафільмували масштабну пожежу. Ну і також аналітики посилаються на інтерактивну супутникову мапу пожеж, яку зафіксували НАСА. На вашу думку, що це конкретно за центр, який він мав стратегічне значення для Російської Федерації? Ну і чи це ось ця стала думка розчищення шляху для F-16, так чи ні?
Ну, навряд чи, тому що це космічний зв'язок, тут не лише F-16, тут задіяні загалом і в цілому російські збройні сили, і в інтересах сухопутних військ ведеться космічна розвідка, наприклад, да? І ведеться для постановки систем радіоперешкод, ведеться спеціалізоване таке прицілювання для системи Тобол і багато інших аспектів. Але, ну і крім того, зв'язок, спеціальний зв'язок, це теж він через супутники здійснюється. Тому тут з F-16 загалом напряму не пов'язане, але окрім цього удару, ну, був вже ще ряд ударів по системах ППО і командних пунктах системи протиповітряної оборони і аеродромах, де знаходяться винищувачі, які теж, так би мовити, мають протистояти F-16.
Пане Валерію, з огляду на ось ці удари, я можу сказати свій висновок, що вони вже мають системний характер. Ви кажете, що мова не тільки про F-16. Сьогодні спілкувався зранку з речником повітряних сил Збройних сил України Іллею Євлашем. Я його питав про підготовку пілотів щодо F-16. Він вчергове сказав, що вони на фінальному етапі. За вашими відчуттями, чи є все ж таки процес певний затримки з навчанням пілотів, що можливо їх було навчити набагато швидше?
Ну, швидше можна було б навчити, якби вчили англійській мові.
Тож пам'ятаєте, що американська група почала, власне, льотну підготовку з 25 жовтня, да? От, хоча загалом група була виділена ще в вересні.
Так.
2 місяці пішло на мовну підготовку. Лише потім, значить, приступили, власне, до тренажерів і до вивчення натівських процедур, до вивчення специфічної лексики. І лише от десь приблизно в лютому почалися польоти. От, тобто все затягнулося через це. Крім того, на останньому етапі все одно ми очікували десь до 1 червня, все одно очікували групи, що вони прибудуть в Україну. Але ви ж бачите, як росіяни, як вони готуються і скільки варіантів вони підготували для зустрічі F-16. От. Тому зараз, напевне, йде підготовка, так би мовити, тактичних прийомів протидії російським винищувачам, російським зенітно-ракетним комплексам далекобійних, і це потребує додаткової підготовки льотного складу. Бо самі розумієте, якщо літаки прилетять і вони виявляться, ну, скажімо так, вразливими, да, це буде удар не лише по Україні, це буде удар по бойовій техніці, яку випускає Сполучені Штати. Це буде ляпас. Тому зараз йде така, значить, більш активна тактична підготовка.
Пане Валерію, тоді в мене...
Секундочку, є кілька курсів, там курси Red Flag, курси прориви ППО, курси, значить, різноманітні курси. От, мабуть, один чи таких два спеціалізованих курси зараз додатково проходять.
Пане Валерію, ви сказали, що росіяни готуються. Поточніть, будь ласка, як саме, ну, за вашими спостереженнями, щоб ви могли сказати в публічному просторі.
Ну, за моїми спостереженнями, росіяни провокують нас на застосування винищувачів F-16 під Харковом. От останній удар просто по місту був чисто демонстративним. От. Якби натякали, значить, давайте сюди, давайте, значить, сюди літаки, як тільки прибудуть. Тобто в цьому районі F-16 росіянами приготовлена зустріч, так? Я так розумію. Бо явно, явно провокативний характер носять. Раніше вони по місту кабами не били, от просто по місту. Не по об'єктах окремих, а прямо по місту. Бо каб, він влучає по координатах. Там неможливо помилитися чотирма бомбами. От. Так що загалом зрозуміло, що росіяни, мабуть, там зосередили і винищувачі, і зенітно-ракетні комплекси підтягнули. А я думаю, що все ж таки там треба починати з патріотів, які ми отримали. Тим паче від Румунії ми отримуємо ПАК-2. Не антибалістичний комплекс, а скажімо, проти аеродинамічних цілей. Літаки, крилаті ракети, гелікоптери.
От з цього, я думаю, якщо ми отримаємо один, навіть два, от там можна розмістити і трішечки, значить, не піти росіянам на зустріч в їхніх планах, а протипоставити наш план, ті самі засідки систем протиповітряної оборони. Вони були ефективними. Якщо добре це обставити, підготувати, вони і зараз можуть виявитися ефективним засобом нищення російської авіації, в тому числі, перш за все, носіїв кабів.
Тобто те, про що пише західна преса, воно ж трошки корелюється з тими думками, які ви висловлюєте. Минулого тижня було повідомлення про те, що начебто ось для F-16 перше завдання – це захистити Харків. І таким чином росіяни б'ють по Харкову, і все це вкладається в одну логіку. Я правильно вас розумію?
Абсолютно вірно, це те, що я хотів донести, да? Що загалом під Харковом їм з самого початку не місце. Як тільки освоїться, розумієте, росіяни там добре вивчили район бойових дій. Їх винищувачі мають технічні переваги. Вони розробили тактичні прийоми там, да? І одразу досить, ну, скажімо так, неосвоєні винищувачі кинути проти досвідчених російських пілотів з літаками, що по дальності їхніх ракет перевищують і по дальності роботи радарів перевищують F-16. Це самогубство. Ми і Харків не захистимо, і втратимо шанс надалі захищати Харків, але коли вже будуть льотчики отримують бойовий досвід і побачать, на що здатні літаки. Тобто випробують їх спочатку в більш спокійних районах.
Пане Валерію, у мене останнє до вас питання. Воно стосується удару по складу шахедів Росії. Військово-морські сили Збройних сил України підтвердили факт цього удару. Вони посилались також на супутникові знімки. На вашу думку, це болючий удар, чи для росіян, ну, у них шахедів достатньо? Мінус один склад – це для них не є велика проблема.
Ну, я не думаю, що там був склад, значить, чи склад, власне, шахедів. Чому? Єйськ, він на мапі поряд, ну, на повітряні сили кажуть, що пуски здійснюються з району Приморська-Ахтарська. Да? От. Там начебто 70 кілометрів повздовж узбережжя, але якщо автомобільна траса, їхати, да, по трасі, там же ж не можна літаками перекидати, то це 250 кілометрів.
Да.
І хто при здоровому глузді буде, значить, за 250 кілометрів районними шляхами тягати ці шахеди для того, щоб здійснити запуск там трішечки з іншого району. Да? Я думаю, що удар був нанесений просто по навчальному центру. Там, мабуть, ну, во всякому разі, ГУР підтверджує, що були знищені інструктори, були знищені люди, які, власне, можливо, центр програмування, можливо, там вносили загалом програми в ці шахеди там.
Хоча там не програми, а загалом маршрут, і шахед же він летить просто по дальності, йому там сказали, де повернути, по GPS летить. Можливо, там якась апаратура там прокладки цих маршрутів, от, бо програмуються загалом крилаті ракети, а ці простіші в застосуванні. От, інструктори, ті курсанти, які там навчалися, і, можливо, якась кількість там є чисто для пробних запусків показати, як це працює, не більше того. От. А загалом удар, дійсно, якщо це по інструкторському центру, то це по іранцях, перш за все, удар і втрата престижу, бо це район, позиційний район протиповітряної оборони. Це навчальний центр протиповітряної оборони, плюс поряд аеродром, і по ньому нанесли удар, і ще й знищили одну будівлю дощенту, а в другій будівлі явно один клас, значить, знищений там мало не до фундаменту.
Пане Валерію, дякую, що знайшли час для "Української правди". Цього разу у нас вийшла трохи коротка розмова, але ми надолужимо в наступних наших випусках.
Ну, там у нас залишилось ще одне питання, ми встигнемо його опрацювати про Baby, Sea Baby, да?
Давайте, якщо встигнемо, то точно опрацюємо. Мені ось,
Один секундне питання. Я хочу сказати, що там цікаво, як застосували останні рази постановки цих морських мін, да? Так там не просто морські міни, там сучасні морські міни в пластиковій оболонці такі, що гідролокатори кораблів-тральників їх бачать дуже погано. От через це ця зброя виявилася ефективною. І ще я хочу сказати, що можливості цих морських дронів, вони не вичерпані. Я не хочу казати наперед, але є ще варіанти, наприклад, китайці реалізували дуже цікаві ще варіанти з ними. Я думаю, що ми найближчим часом про це почуємо. Просто не хочу, так би мовити, свої здогадки висловлювати в ефірі. Да? Але наводку даю, значить, там китайці, останні китайські розробки по флоту. Все, на все добре. Дякую, що запросили.
Пане Валерію, дякую вам, що ви знайшли час для "Української правди". Я думаю, що ми обговоримо і нові можливості морських дронів Служби безпеки України обов'язково в наших подальших ефірах. Для глядачів нагадаю, Валерій Романенко, авіаційний експерт і провідний науковий співробітник Державного музею авіації, був гостем цього випуску УП Лайв.